Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні ми з вами відправимося у місто Луні, де зробимо невеличке тренування, разом поснідаємо і поїдемо дивитися Пізанську вежу у місті Піза. Нагадаю, що у минулому відео ми з вами їздили до Венеції, а зупинилися ми у місті Маргера у кемпінгу Венеція. Тож зранку нас чекала довга дорога по Італії. Але сумувати нам не прийшлося, бо навкруги було дуже багато цікавого. Ось, до речі, погляньте, як цікаво оформлена зупинка для потягу. А зараз нам відкривається гарний підвісний міст. Ці гори нагадали мені нашу поїздку по Сербії, яка була у першому відео. Ми вже під'їхали до нашого готелю і зупинилися помилуватися такою красою. Місто Луні до 2017 року називалося Ортоново. Це комуна в Італії, розташована в регіоні Лігурія, в провінції Ла Спеція. Ходімо до нашого готелю, будемо заселятися. Давайте покажу вам наш номер. Довгі подорожі дають про себе знати. Зранку прокинулася з біллю у поясниці. Тож пропоную вам разом зі мною зробити невеличке тренування на зміцнення м'язів спини.
Трохи розм'ялась та пішла готувати сніданок. Ми вже зібрали речі та готові їхати до Пізи, дивитися Пізанську вежу. Зараз ви побачите довжелезну набережну, на якій розташовано дуже багато готелів. Впевнена, що місця для відпочинку тут знайдуть собі найвибагливіші туристи. Виїжджаємо на автомагістраль і прямуємо до Пізи. Ми зупинилися на платній парковці. Зараз ми йдемо по вулиці Андреа Пізано, яка веде нас до Пізанської вежі. Андреа Пізано – це італійський архітектор та скульптор. Ходімо дивитися. На початку XII століття в італійському місті Піза на самій його околиці почалося будівництво собору Вознесіння Богоматері. І, мабуть, цей собор нічим би не відрізнявся від тисячі інших італійських соборів, якби не його знаменита на весь світ дзвіниця, або як її ще називають, Пізанська вежа. Вже на самому початку будівництва було встановлено, що глинистий ґрунт під каплицею схильний до просідання, тому з моменту закладки фундаменту до початку основного будівництва пройшов рівно рік. Побудували дзвіницю через 200 років, але з того моменту реставраційні роботи ведуться безупинно.
Пізанська вежа – це семиповерхова будівля, що складається з підстави та безпосередньо самої дзвіниці. Сьогодні встановлено, що різниця між рівнями частин фундаменту становить понад 2 метри. Але завдяки тому, що центр ваги дзвіниці розташований над фундаментом, вона продовжує стояти, хоча її відхилення від осі складає вже більш ніж 5 градусів. Пізанська вежа постійно знаходиться в русі. Це обумовлено природно зміщенням ґрунту, а також активністю ґрунтових вод і втручанням людей. Так, позаминулому столітті було вирішено прибрати частину ґрунту. Це призвело до руйнівних наслідків. Ґрунтовими водами було підмито ряд ближніх споруд. Зараз регулярно проводяться різні роботи по зміцненню самої будівлі та фундаменту, завдяки яким вежа може простояти ще як мінімум 3 сотні років. Висота вежі майже 57 метрів, маса 15 тонн, відхилення верхівки від вертикалі близько 5 метрів, і воно продовжує збільшуватись. Зараз нахил вежі дорівнює приблизно 10%. Знаменита вежа також занесена в Книгу рекордів Гіннеса. Цікаво, що самі жителі Пізи любляче називають свою унікальну вежу тривалим дивом, тому як щорічно вона відхиляється на 1 міліметр від своєї вертикальної осі і так падає ось уже 8 сотень років. У дзвіницю ведуть 296 сходинок, виконаних з натурального мармуру. До останнього поверху сходи поступово звужуються, ширина сходів становить усього 40 см, тому туристи рухаються вгору або вниз по черзі.
Ця скульптура Янгола – це робота польського скульптора. Вона символізує тлінність людського життя і тонку грань між життям і смертю. До речі, ви знали, що Піза була цілою державою? Пізанська республіка, хоч і складалася з одного міста Пізи, але була потужною морською державою, яка завоювала низку островів і заснувала мережу торгових колоній на всьому узбережжі Середземного моря. У 1063 році пізанці пограбували сусіднє Палермо і основну частину здобичі вирішили витратити на будівництво собору. Через 30 років основні роботи зі зведення собору Успіння Пресвятої Діви Марії були завершені. І тоді постало питання про будівництво дзвіниці. У 1172 році місцева жителька пожертвувала собору невелику суму на зведення дзвіниці. На ці гроші були куплені кілька каменів, що стали початком Пізанської вежі. Зараз ми їдемо по портовому місту на півночі Італії – Генуя. У наступних відео ми ще з вами повернемось до міста Генуя, де відправимося до океанаріуму, який, до речі, найбільший у Європі. А я дякую всім за перегляд, за те, що були зі мною на моєму каналі. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!